Сама обговорювана проповідь Слова Господнього, я думаю, всім нам відома. Найбільш обговорюваною і найбільш такою, яку досліджують, це пряма мова Ісуса Христа, яку Він говорив де? На горі. На горі там змістовна, така великий текст в кілька розділів, і саме цей текст дуже часто, дуже багато обговорюється. Чому так Христос сказав? А що це означає для нас, а як нам взагалі розуміти те чи інше? Сьогодні я не буду багато читати, але для нашого розмірковування зачитаю фактично перші 12 віршів, які записані в 5 розділі Євангелія від Матвія. Ну і ще деякі, можливо, будемо згадувати попутно. І побачивши натовп, він, мова йде про Ісуса Христа, вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього. І, відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи. Атмосфера, яка тут зараз відбувається, Христос ось не так давно навчав народ, потім він переходить в іншу місцевість, потім він бачить, що за ним постійно є юрба людей, які ходять, хочуть щось почути від нього, можливо, хочуть щось отримати від нього, бо ходили і такі, і такі, різні люди були поруч. І ось Ісус, Він бачить натовп, який йде за ним. Потім Він бачить поруч гору, піднімається на цю гору для того, щоб якомога більше людей могло, можливо, почути цю інформацію, яку він буде зараз говорити. Учні, які були поруч з ним, вони ближче, ближче до нього, сиділи, мабуть, прямо ж на тій самій горі разом з ним. І Ісус, написано, почав промовляти, почав наставляти, почав говорити свою відому проповідь. Далі він говорить ті заповіді, які ми називаємо як? Заповіді блаженства. Заповіді блаженства, ми їх так називаємо. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, або в російському перекладі це кроткі, тобто смиренні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони будуть нагодовані. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога.
Блаженні миротворці, бо вони Божими синами стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Ось Ісус говорить на початку своєї промови, на початку своєї проповіді. Він говорить такі слова. Він розпочинає свою проповідь серед натовпу людей і вказує на такі моменти, які насправді не дуже просто вмістить. Чи легко вмістить оці слова, які Христос зараз говорить? Думаю, люди, які чули вступ проповіді Ісуса Христа, вони були дещо в замішанні певному. Вони не могли, можливо, зрозуміти, як поєднати блаженство, а ми розуміємо, що це означає щастя, найвища міра щастя, як поєднати його із смутком, як поєднати його з голодом, як поєднати його з вигнанням, як вбогий духом і чистий серцем зможе чогось досягти в цьому розбещеному суспільстві. Це неможливо. А якщо він не може нічого досягти, то про яке ми щастя говоримо? Господь, можливо, ти щось не так кажеш. І люди, слухаючи ці слова, вони на початках, я думаю, вони не могли навіть усвідомити. Далі Христос на протязі всіх цих трьох розділів, з 5 по 7, Він пояснює і роз'яснює, як і що варто розуміти. Він далі розвиває цю думку. Але на даному моменті, я думаю, багато людей, я не знаю, як ми розуміли це, коли ви вперше відкрили Слово Господнє. Як так було б чудово згадувати, як ми розуміли тоді, коли вперше відкрили Слово Боже, і це перший п'ятий розділ з того всього, що, можливо, ви взагалі колись читали Слово Господнє. Як ми розуміли тоді ці слова? Чи зразу ми усвідомили, що це на щастя нам, що це нам на краще, що це нам щось добре? Та щастя, воно насправді, про що говорив тут Ісус Христос, воно не являє і не є в проблемах. Можна, знаєте, думати, що якщо буде в мене більше проблем, то я буду більше щасливий, якщо зробити невірний висновок. Але Ісус, Він говорить не про те, а Він говорить про те, до чого приведе те, і ті випробування, і ті проблеми, і ті, можливо, такі обставини, про які тут зараз згадано в цих заповідях, до чого вони приводять. Насправді, друга половинка показує, до чого веде і чого очікувати. Ось в цьому і є щастя. І ті обіцянки, ті обітниці Господні, які Він дає в цих заповідях, вони є неймовірно величними для кожного з людей, які уповають на Ісуса Христа.
Далі Ісус, продовжуючи, Він вказує присутнім на те, що ці заповіді, вони не являються простою теорією. Він не сказав це для того, щоб ми з вами сьогодні, читаючи ці слова і досліджуючи їх, щоб ми розуміємо, то й розуміємо, знаємо, то й знаємо, як потрібно щось буде в житті, будемо переживати, щось інше. Він говорив про те, що це має практикуватися у вас в житті. Далі він, продовжуючи з 13-го вірша і нижче, я не буду все зачитувати, але такі якісь моменти згадаємо. Христос згадує і порівнює учнів, порівнює оцей весь натовп людей, які слухають, які зараз почули заповіді, оці заповіді блаженства, він їм каже: ви сіль землі. Коли сіль звітріє, чим її насолити? Він приводить отакі приклади. Він каже, ось щойно те, що ви почули. Він їх приводить, він говорить, що ви сіль землі. Далі він каже, ви світло для світу. Приводить приклад те, що не можна взяти світло, поставити під посудину, але навпаки, куди його потрібно виставити? Потрібно поставити його десь найвище, десь таке місце, яке буде освітлювати всю ту місцевість, якій нам потрібно, щоб було світло. Ніхто з нас лампочку в шафу не вішає, можливо, хто і вішає, то там в шафі часто щось робить, але, як правило, так не буває. Ми вішаємо туди, де серед кімнати, щоб нам було всім видно. І Ісус говорить, друзі, ось є вам заповіді. А далі Він каже, ці заповіді приміняйте і практикуйте в своєму житті, щоб все це, щоб їх було видно, як вони діють у вас. Щоб воно реалізувалося. Ваше світло нехай світить перед людьми. Для чого? Для чого людям бачити нас, які живуть за заповідями блаженства Ісуса Христа? Тих, які переживають якісь смутки, ті, які переживають якісь печалі, які мають чисте серце, а воно заважає десь на роботі, приходиться її залишити, тому що там красти потрібно або щось інше. Як це може, до чого це приводить, коли люди бачать практику нашого життя християнського? І далі Христос говорить, щоб бачили ваші добрі діла і прославили Небесного Отця. Саме для цього мета. Мета в тому, в нашій практики нашої християнського життя одна з, так сказати. Це в тому, щоб люди, які бачать нас як той лист, про який вже сьогодні було згадано, щоб вони прославили Отця вашого, що на небі. Отже, наше життя має практичну таку певну мету не тільки для особисто нас. Не тільки ми отримуємо благословіння і чудові обітниці від Господа, коли живемо згідно цих заповідей, заповідей Христа, але ще й люди, які є поруч з нами, вони можуть прославити Отця нашого, що на небі. І це є також одна з тих цілей, які і скажімо, моментів, які працюють в житті нашому. <clears throat> Ісус вказує далі, 17-й вірш і 17-й, вказує на виконання закону. Він говорить, що, друзі, те, що щойно я вам сказав, і те все, що я раніше вам говорив і наставляв, навчав, воно може десь у вас не поєднуватися з цим тим, що ви читали раніше у законі. Бо часто Христа десь так чи інак звинувачували в тому, що Він йде впоперек закону, що Він десь його порушує, зцілює Він в суботу, ще щось робить інше, ніби порушує. Але Христос говорить про те, що, друзі, не подумайте, що я прийшов що зробити? Зруйнувати закон. Я не прийшов нічого руйнувати, Христос каже. Я не руйнувати прийшов, але прийшов виконати. По правді кажу вам, доки небо і земля не минеться, ні йота єдина, ні жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Ніщо не минеться, аж поки не збудеться все. Ісус Христос, даючи заповіді блаженства, жодним чином не йде наперекір закону, який був даний через Мойсея Богом. Він його доповнює, вдосконалює, даючи, знаєте, ширше зрозуміння навіть того закону. Далі, 20-й вірш цього ж розділу, він говорить наступні слова, далі звертаючись, після того, як він дав заповіді блаженства, потім він уточнив, що я нічого не руйную, але я прийшов для того, щоб більш того виконати цей закон. І 20-й вірш, він продовжуючи говорить: кажу я вам, коли ваша праведність не буде ряснішою, тобто такою більшою, за кого? За митників, грішників, за кого? За духовну еліту того часу. Господь каже, я вам зараз, учні дорогі, я вам всім люди, які тут зараз передо мною є біля цієї гори, я вам кажу, якщо ваша праведність не буде більшою, ряснішою, тобто за книжників і фарисеїв, і ці люди всі, які чують, прості люди. Наша праведність має бути більшою за духовну еліту, за тих вчителів, які нас наставляють кожного тижня, які нам говорять, як жити правильно, як знайти Бога. І Христос їм каже, ось за цих людей ваша праведність має бути якою? Більшою, ряснішою. А якщо ні, то що, Христос? То ви не війдете, Він каже, у Царство Небесне. Взагалі, як так? Господь, це ж ті люди, які нас ведуть до Бога, до розуміння, до усвідомлення, як з Богом жити. Ті, які вчуть нас закону. І саме в цьому полягає те, що Христос раніше сказав. По правді кажу вам, нічого не минеться, але Він каже, я виконать прийшов. І в цьому є важливий урок для сьогодні для кожного з нас.
Виконання букви – це не є те, що є самоціллю. Те, що було в житті фарисеїв, книжників, які так і наставляли, і навчали в часи закону, вони наставляли, все потрібно виконувати в точності і правильно. І це так. Але Христос каже, ваша праведність має бути ряснішою. Тобто це є відправна така точка, оце є ваш такий мінімум, з чого ви починаєте. Усвідомили закон. Зрозуміли через закон, що ви що можете? А нічого не можете. Зрозуміли і усвідомили через закон, що ви з гріхом не можете справитися. То це ваша відправна точка, друзі, ви, каже, на правильному місці, і хай тепер ваша праведність буде ряснішою, ніж тих людей, які також знають, але, можливо, нічого з цим не роблять. Працюйте над собою, рухайтеся, гляньте в заповіді, які вам щойно дав, заповіді блаженства, ми ще далі ще трохи їх ми за них згадаємо. Але це не є ціллю виконання букви, але є лише початком. Адже усвідомивши свій стан через закон, ми можемо справді оцінити благодать. Варто також зауважити про те, що заповіді блаженства – це те, що працює та йде зсередини людини. В чому відмінність між законом і навіть із цими заповідями? Законом і благодаттю. Ці заповіді, якщо просто проаналізувати їх, звідки відбувається дія? Дія відбувається з нашого внутрішнього переображення. Без внутрішнього переображення під впливом Духа Святого, це неможливо. Неможливо. А закон працював зовні на людину. Ти не повинен ходити, робити. Що ти не повинен робити, він говорив. І він прагнув змінювати людину знаружі всередину. Але заповідь, які Христос дає, і Святий Дух, який сьогодні ми згадуємо, який зійшов на цю землю, він дає нам зміну саме зсередини. І ця зміна є такою, яка не минає, якщо ми самі не будемо від цього відмовлятися. Коли людина під дією Святого Духа здатна практикувати заповіді блаженства, то заповіді, дані Мойсею, виконуватимуться автоматично. Можете не погодитися. Але тут я ще раз скажу це. Якщо ми під дією Святого Духа будемо практикувати заповіді, які дає Христос, ось навіть ці заповіді блаженства, 9 заповідей, то заповіді Мойсея, заповіді Божі, які дані були через Мойсея, будуть автоматично виконуватися. Ми не захочемо тоді ні вбивати, не захочемо красти. Ми не зможемо цього робити, адже ми практикуємо ці заповіді, а вони не можуть між собою протирічити, а доповняють одне одного. Саме про це Господь і говорить в 17 і 18 віршах.
Ми помічаємо, як ці заповіді працювали в житті Ісуса Христа. Зараз так, можливо, по одній пройдемо, думаю, часу це багато не згаїть. Ісус Христос показав, як бути вбогим духом. В чому ми помічаємо це і що ми можемо згадати, як це проявилось в житті Христа? Перша заповідь блаженства – блаженні вбогі духом. Дуже цікаво, і я про це не перестаю нагадувати, що Христос нічого не вчив того, що не практикував сам. Це працювало в його житті. І працювало яким чином? Яким чином вбогість духа спрацьовувала в житті Христа? І що це взагалі таке? Ісус мав постійну потребу в спілкуванні з Небесним Отцем. Він мав постійну потребу в спілкуванні з Небесним Отцем. Ми читаємо, що днем він що робив? Зцілював, навчав, допомагав людям. Але потім що? Він ішов і молився. Син Божий, Господь, для чого це тобі? В тебе прямий зв'язок, ти є частиною Божественної Трійці. Але він постійно мав потребу в спілкуванні з Небесним Отцем. І він показує нам саме оцей стан вбогості духом, коли ми маємо постійну потребу в тому, щоб мати спілкування з Творцем. Якщо цього немає, цього не практикувати далі, можливо, вже й не варто й читати. Коли ми не прагнемо спілкування, єдності з Господом. Йов, пам'ятаєте, 17 розділ, перший вірш. Ми не так давно його досліджували, цю книгу. Мій дух, він говорить, 17 розділ, перший вірш, зламався. Мої дні погасають, і зосталось мені самі гроби. Ось стан людини, яка, ми коли читали і досліджували, це вже 17 розділ, він уже пережив дуже багато. Він уже пережив багато проблем, катастроф в житті, він пережив, підтримок, багато турботи і підтримки друзів, він це все вже пережив. І тут він в розпачі, він каже, я зломаний, мій дух в мені зламався. І коли ми досліджували, ми постійно приходили до такого розуміння, не знаю, особисто я, коли читаю цю книгу, він був в пошуку відповіді від Бога. Постійно він прагнув, Боже, чому так? Він навіть Богові ставив звинувачення те, що в його житті відбувається. Чому він це робив? Тому що він прагнув бути з Богом в спілкуванні, він хотів від Бога відповіді. Да, в нього були питання, можливо, не зовсім доречні, неправильні, але вони були, і він хотів з ними йти до Бога. І Господь свого часу що зробив? Почав з ним говорити. Господь дав йому відповідь. Так, ця відповідь, можливо, не була така, як Йов хотів, але вона була. І потім, після того, як почув він голос Господній, він сказав: Господь, Я кладу руки на уста, так? Каже, Боже, я вже не можу нічого сказати, але я радію від того, бо Йова життя змінилось. І ось ця перша заповідь блаженства в Йова спрацювала. І Господь благословив його більше, ніж до того. Господь благословив його, і його життя змінилось. І це приклад вбогості духом, перебування в присутності Божій і потреба в спілкуванні з Небесним Отцем. Коли ми говоримо друга заповідь, блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Ісуса Христа, оцей стан смутку, чи був, чи не був, чи практикувалось це в Його житті? Практикувалось. Сьогодні ми згадуємо те, що відбувалося якраз в ці часи. Це був пік його смутку. І коли він був в Гефсиманії, пам'ятаєте, Христос каже, душа моя огорнута сумом непростим, а смертельним. Наскільки жорстко було йому в той момент. І ось ця заповідь, яку він говорив ще до того, вона практикувалась в його житті. Він був засмучений, йому було неймовірно тяжко. І був поруч ангел, який що? Який додавав йому сили. Це ми читаємо так на сторінках Святого Письма. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Працювало це в житті Христа. Приклад неймовірного смиріння та величі ми бачимо в Ісусі, яка свідчить про те, що наука Христа, знову ж таки, є практичною, не є теорією, якою він навчав інших. Смиріння. Третя заповідь. 27 розділ Євангелія від Матвія з 39 вірша. А тих, хто побіч проходив, його лихословили і головами своїми хитали і казали: «Ти, що храма руйнуєш і за 3 дні будуєш, спаси самого себе, коли ти Божий син, то зійди з хреста». Так само і первосвященники з книжниками і старшими, насміхаючись, говорили: він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер з хреста, і ми повіримо йому. Покладав він надію на Бога, нехай той його тепер визволить, якщо він годний йому. Бо він говорив: я син Божий. Також насміхалися з нього розбійники. Що тут відбувається? Син Божий, Бог, висить на хресті, кругом нього ходять люди, як коршуни, і кожен кидає колкості якісь. Чи мав владу, чи мав силу Бог, Христос зробить, щось змінить, зійти з хреста. Він міг це зробити?
Ні.
Та міг. Чи міг в Гефсиманії він щось змінити? Та й там міг. Він міг не йти на це все. Але в тому і виявляється його перше смиріння. В чому? В тому, що маючи владу, маючи силу, він не піддається на ось ці запроси такі від людей, на ці пропозиції. Більше того, коли б споглянути, хто говорив богозневагу насправді, то це були саме старші книжники і первосвященники. Коли вони говорять наступні слова: «Покладав він надію на Бога, нехай той». Він то покладав надію на Бога, вони говорять зараз про свого Господа. Вони говорять про Творця неба і землі, чи вони про того когось говорять, знаєте, ніби в третій особі, десь про когось того. Покладав він надію на Бога, нехай той його тепер визволить, якщо він йому вгодний. Така ніби зверхність і пренебреження до самого Творця. Насправді, якщо поглянути на це речення, на це, що вони говорять, нехай той його тепер визволить. Люди в своєму ось такому, цих таких звинуваченнях, якихось таких репліках, колкостях дуже часто можуть просто переступити навіть свої власні переконання. І ті, хто боролися проти богозневаги, насправді вони самі це й робили. Бога зневажали. І тут ми бачимо в цьому, це от-от за кілька хвилин, можна сказати, до смерті Ісуса Христа на Голгофському хресті, Він проявляє ось це неймовірне смиріння. І це є також для кожного з нас сьогодні прикладом, як ми його проявляємо. У якихось наших ми, слава Господу, не на хресті висимо. Слава Господу, десь не живемо, де нас обстрілюють, але як ми в нормальній атмосфері, як ми живемо з іншими людьми, як ми чинимо, як ми, маючи ту чи іншу владу, проявляємо своє смиріння. Можливо, навіть із власними дітьми. Це самий простіший приклад, який можна привести. Отже, нехай Господь благословить, і щоб ми, дивлячись на життя Христа, на Його практику цієї заповіді, могли її також примінити в своєму житті. Наш Господь сам являється, наступна заповідь, Він сам являється джерелом правди. Він сам є джерелом правди і дає нам пізнати себе. Євреям, 11 розділ, 6 вірш, говорить наступні слова: «Догодити ж Богові без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є». Це логічно. Якщо ти йдеш до Бога, маєш все ж таки вірити того, до кого ти прийшов. Але далі. А тим, хто шукає Його, хто шукає присутності Господній, хто шукає самого Бога, хто шукає і хоче його пізнати, Він дає, Бог, нагороду. Яка нагорода тут може бути? В пошуках, коли людина, як Йов був в пошуках відповідь від Господа, як інші люди, коли шукають істини, кажуть, я хочу зрозуміти, я читаю Слово Господнє, Господь, я нічого не розумію, дай мені зрозуміти, я в пошуку тебе. Що Бог робить? Яку дає винагороду?
Він відкривається. Господь відкривається, і нагорода в пошуку Бога є якраз найбільшою нагородою. Бог відкривається людині, і це працює. Ісус Христос є тим джерелом правди, який дає нам пізнати Господа. Милосердя і чистота серця Христа, я думаю, про це взагалі можна без перестанку говорити. В прикладах, в зціленнях, які Він звершував, і в ряді інших моментів. Це ми бачимо на сторінках, яка проходить через всю Євангелію. Сьогодні ми згадуємо про зневагу, про насмішки, про страждання, яких зазнав наш Спаситель. І це є практична реалізація двох останніх заповідей, що залишив нам Господь. Блажені ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. У Господа це спрацювало. У Господа всі ці 9 заповідей спрацювали без винятку. І це є прикладом для кожного з нас, щоб і ми могли, будучи в тих чи інших обставинах, коли десь задівають нашу гординю, коли десь щось не так, як нам сподобається, як ми чинимо з цим. Це сьогодні є випробування кожного з нас, нашого уповання, нашої віри, десь наших стосунків з ближніми людьми, з близькими нам людьми. Тож, дивлячись на Ісуса Христа, і будемо прагнути практикувати під дією і за підтримки Святого Духа, будемо прагнути практикувати ці заповіді блаженства і будемо перевершувати праведність книжників і фарисеїв. Адже наша мета – це є Боже Царство, що за умови миру з Богом уже є де? Уже є всередині нас. Тож, як говорить автор послання до євреїв, те, що ми вже читали, а тим, хто шукає його, він, Господь, дає нагороду. Господь дає людині пізнати його та отримати мир. Євангелія Матвія на завершення, 7 розділ, 24, з 24 вірша. Це вже закінчення нагірної проповіді. Це останні слова перед тим, як він завершив свою промову. Говоряться наступні слова. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлились річки, і буря знялась, і на дім той кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлились річки, і буря знялась, і на дім отой кинулась, і він упав. І велика була та руїна його.
І ото як Ісус закінчив ці слова, то народ дивувався з науки Його, бо навчав він їх як можновладний, а не як ті книжники їхні. Люди дивувалися від науки. І Ісус говорить їм в кінці своєї промови, Він каже: тепер згадайте все, що я вам говорив на протязі ось тих там кількох годин, можливо, або скільки ця промова відбувалася. І каже, якщо ви чуєте ці слова, тепер практикуйте їх. Не просто почуйте десь колись, може, згадаю в якійсь дискусії, бо я знаю Слово Господнє. Він каже, ні, ви практикуйте це. І в цих трьох розділах він роз'яснює, розширює ці 10, 9 заповідей блаженства. Тож нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми були не просто тими слухачами, які почули, але не примінили, але щоб ми справді практикували, і ця практика буде прославляти ім'я нашого Небесного. Зараз ми давайте схилимось перед нашим Господом і прославимо Його в своїх молитвах. Амінь.
Господи Боже Вседержителю.